Один.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Що стосується розглядуваного зараз законопроекту 1557 про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо реформи міжбюджетних відносин, я не буду повторюватися про те, що казали попередні виступаючі, багато з них говорять саме те, що відповідає дійсності. І хотіло б просити Міністерство фінансів і уряд все-таки не робити вигляд про те, що відбувається децентралізація, а здійснювати реальну децентралізацію. Я покажу видимість, яку створює уряд на одному прикладі. Вилучення із бюджету міста Києва податку на доходи фізичних осіб. У проекті Бюджетного кодексу пропонується залишити 40% ПДФО у бюджеті міста Києва, 60 забирати до центрального бюджету. Я вважаю, це категорично неправильно. Місто Київ повинно користуватися тим податком, який вони отримують, для вирішення соціальних проблем, які є в місті Києві, так само, як і в інших регіонах. Тому ми підтримаємо цей законопроект, але за умови залишення в бюджеті Києва податку на доходи фізичних осіб.
Дякую. Я хочу один.